Курка походжа подвір'ям, чепурить ретельно пір'я, стереже своє гніздечко, там лежать її яєчка. Дітки, а хто вилупляється з яєчок? Так, курчатка. Давайте зробимо курчаток для мами квочки. Для роботи нам потрібно контейнер від кіндер-сюрпризу, серветка жовтого кольору, можна використати жовтий гафрований папір, фломастери чорного і червоного кольорів, стрічечка. Розгортаємо серветку. Якщо ви використовуєте гафрований папір, то відріжте або обережно відірвіть шматок паперу такої величини, щоб пластикове яйце змогло поміститися в нього повністю, як у торбинку. Тепер кладемо яйце-контейнер по центру шматка паперу і обтягуємо його, а верхню частину збираємо гармошкою докупи. Ось так. Зав'язуємо стрічечкою. Тепер потрібно зробити нашим курчатам оченята та дзьобик. Намалюємо дзьобик та оченята фломастером. Оченята чорним фломастером. Дзьобик червоним. Наше курчатко готове. Жовті крихітні курчата, милі в курки дитинчата. Граються вони весь день і цвірінчать дзвінких пісень.